Чому немає Sensitive Skin шампуня у форматі 5 літрів? І це цілком логічне запитання, адже дуже багато інших професійних засобів, шампуней і кондиціонерів існують в форматі 5 літрів. Sensitive Skin шампунь створений спеціально для тварин із чутливою шкірою, тому має дуже м'яку, делікатну формулу. Такий шампунь зазвичай містить більш щадні поверхнево-активні речовини і менш агресивні консерванти, щоб зменшити ризик подразнень. Саме тому він чутливий до умов зберігання. У великому форматі, наприклад, 5 літрів, шампунь використовується довше, часто не повністю герметизується після кожного використання, а це підвищує ризик мікробного забруднення. А з огляду на м'які консерванти в складі, така упаковка може втратити стабільність раніше, ніж шампунь буде використаний до кінця. Формати 300 мл і 1000 мл – це оптимальний баланс, достатній об'єм для регулярного використання, мінімізація ризику зіпсування, збереження всіх властивостей, які важливі для догляду за чутливою шкірою. Наш пріоритет – безпека та ефективність, тому ми обираємо формат, який найкраще служить цим цілям.